Міжнародний валютний фонд зазнав критики за прогнози, що цього року, попри посилення тиску західних санкцій, у Р Ф буде спостерігатись значне економічне зростання.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Відтак, директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва зауважила, що економічні перспективи Росії після двадцять третього року є досить руйнівними. Якщо ви візьмете наші прогнози на середньострокову перспективу, вони передбачають, що економіка Росії паде як мінімум на сім відсотків, заявила Георгієва вісімнадцятого квітня. У свою чергу професор менеджменту в Єльському університеті Джефрі Зоненфельд зауважив, що Ем Ве Еф заснув на перемикачі, повторюючи пропаганду російського диктатора Путіна. Що стосується Росії, то це наївно повторює вигадані Путіном прогнози щодо В В П, по суті канонізуючи та узаконюючи ці економічні міфи без жодної перевірки. Георгієва заявила Сі Ен Ен, що російська економіка настільки постраждає, що робітники будуть емігрувати із цієї країни, а доступ до технологій буде повністю відрізано. Ну а санкції проти її енергетичної галузі взагалі покладуть економіку цієї сировинної держави.
Закордонних справ Групи Семи після засідання у Японії підписали спільне комюніке, в якому заявили, ті, хто допомагає Росії у війні проти України, заплатять високу ціну. Фрагмент документу можемо почути далі.
Ми підтверджуємо наш заклик до третіх сторін припинити допомогу Росії у веденні війни або заплатити за це високу ціну. Ми посилимо нашу координацію для запобігання і реагування на постачання зброї третіми сторонами до Росії і продовжимо вживати заходів проти тих, хто матеріально підтримує Росію.
Пане Валерію, це дуже добра заява, але п'ятнадцятий місяць війни у нас вже, а ми зараз говоримо про якусь високу ціну, яку, можливо, заплатять країни, треті країни, які допомагають. По-перше, про яку ціну може йти мова? І, по-друге, як би ви оцінили наслідки і заяву цього комуніке, тому що там багато цікавих речей було сказано. Ну, наприклад, в, в перспективі мені там сподобалась була одна цитата, яка говорить про те, що вони розглядають можливість розглядати створення Міжнародного кримінального суду. Ну, це дуже добре. Все ж таки.
Скептична у вас оцінка, і вона, як всі українці, ми абсолютно праві в тому, що, знаючи, що відбувається, і І, можливо, більше розуміючи ситуацію, я не жартую, ми можемо реально більше розуміти за інших.
Так.
Ми, звісно, закликаємо всіх бути більш активними, більш рішучими. Але якщо ми співставляємо це з бажаним і з тим, що є, то тут наші очікування завищені. А якщо порівняти з тим, що могло би бути, і те, що відбулося, я вам запевняю вас, що рік назад, ну, серйозні експерти, до до яких я звертався, економісти, сказали мені зразу, що у Росії є запас, який, до речі, вона ще не вичерпала, тільки от зараз починає вичерпувати. І е, тоді ще спрогнозували. А у нас на тому фоні були вже заяви, що Росія от-от вона загнеться зразу, правда ж?
Угу.
Е, були у нас очікування, що такі жертви і така, ну, війна, як Перша світова, що от будуть на гарматне м'ясо просто своїх десятками тисяч направлять, і що оце от прийдуть похоронки, ну хорошо, якщо не в, не в Бурятію, якщо кудись там, то в Москву, в, в Пітер, якщо прийдуть, все, зупиниться війна. І що ми побачили? Це зовсім не так. Тому е, група сіми робила заяви різні в цей період, але точно вона була на нашому боці завжди. І мене більше тут важливо не, не друга частина, яку ви процитували, а перша, що вони об'єднані, що вони рішучі і об'єднані. А це тридцять два відсотки економіки світу. Тобто це значить, що вони все-таки готові діяти. Плюс по атомній енергетиці все-таки рішення, не дати можливості Росії далі вести цю, використовувати мирний атом. Хоча зараз пропагандист Лавров якраз про це сьогодні говорив в Бразилії.
Бразилії.
Тобто це боротьба. Це боротьба пішла вже глобальна, і вона буде тривати. І давайте будемо чесними, це ж буде тривати довго. Тому е, нас цікавить завершення деокупації нашої території, завершення гарячої фази цього великого геополітичного перетворення, яке, на жаль, на нашій території набуло е, такого от масштабу, де наші гинуть. Тому що, в принципі, ще раз кажу, це ж могло бути не на нашій території, насправді. І е, нам треба оце от серйозно все аналізувати для того, щоб робити правильні висновки. Тому е, мені заява групи сіми подобається, хотілося б рішучих дій. Заяви, знаєте, це важлива річ, але в умовах війни і глобальних таких перетворень дії і результати набагато важливіші, ніж пусті слова.
Ну так.
А далі якраз би хотіли з вами поговорити про Китай, і тут якраз два аспекти. Жозеп Борель закликав Китай зупинити Путіна, щоб нормалізувати відносини з Євросоюзом. Про це він заявив на слуханнях у Європарламенті. Разом з тим, глава європейської дипломатії зауважив, що будь-який нейтралітет, який не робить різниці між агресором і атакованим, означає стати на бік агресора.
Наші відносини з Китаєм не можуть розвиватися нормально, якщо Китай не використає свій вплив на Росію, щоб змусити її вивести війська з України та припинити війну. Ми багато говорили про це і продовжуватимемо говорити. З геополітичної точки зору ми маємо уникнути нової холодної війни між Заходом і Далеким Сходом, на кшталт тієї, що відбувалася раніше зі Сходом. Мета спільної політики полягає саме в тому, щоб згладити ці розбіжності та запропонувати спільний знаменник.
Отакий от заклик до Китаю. Китай його почує, буде якась відповідь. Тим паче, з огляду на те, що вже один європеєць, Макрон, з'їздив до Китаю і привіз зовсім не те, чого очікував, власне, Євросоюз.
Ну, це заклик, мені здається, не так до Китаю, бо все там зроблено. І Урсула фон дер Ляєн була, і ці розмови ведуться і закритими каналами.
Так.
Це, можливо, для громадської думки різних країн Європейського Союзу, де керівництво Європейського Союзу зараз, і Жозеп Борель, і пан Мішель, і Урсула фон дер Ляєн, вони виступають як лідери. Якщо раніше ми говорили, що Європейський Союз, його керівництво, вони якось займають таку позицію між всіма, ну, щоб об'єднувати, то мені здається, що вони останнім часом демонструють дійсно лідерство, підтягуючи всіх інших. Ну і, мабуть, і привіт Еммануелю Макрону частково, тобто за його такі там окремі, окрему активність для того, щоб проставити точки над «і» про реалістичність планів стосовно там китайського напряму. Тому посил досить серйозний, сигнал є, і цей сигнал відрізняється від того, що е, і деякі політики Євросоюзу, так би відмежовуючись від США, е, заявляли, що треба робити зовсім свою політику.
Угу.
Тобто я так це сприймаю. Ну, знову ж таки, да, другу частину, от, наприклад, щоб уникнути протистояння чи там другої холодної війни, я, наприклад, бачу, що ми туди, весь світ рухається uh-huh. так швидко, що Жозеф Борель навряд чи це зупинить. Буде два полюси, і просто думати треба, ну, Євросоюз не буде окремим полюсом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.